Дивіться, яка краса. Ой, Боже. Оце да. Я сама не очікувала. Так, а це що, дерево пропало? Ой, <laughs> не знала. Дивіться. Який красивучий схід сонця. Треба піднятися на свій поверх, щоб е, дерева не закривали вид. Зараз спробую піднятися. Е, до того ж, е, знайшла <laughs> аличу. Нічого собі. Оце воно. Так. Ну, у мене вдома нема аличі. Так цікаво. Цікаво, цікаво. Дивіться, воно, бачите, з кожною секундою змінюється, змінюється, змінюється. Я ще, я ще недалечко відійшла, два кроки всього, а воно вже е, по-інакшому. А це вже з вікна. Боже, як гарно, як гарно.